Тема заняття «Дари осені овочі» з мовленнєвого розвитку. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, ми з сонечком та Маєю раді вас вітати. І хочемо вас запросити у веселу подорож. Ви готові? Тоді пішли. Я сьогодні, коли йшла на роботу, біля своєї групової кімнати знайшла ось цей мішечок. Але що в ньому, я пропоную вам разом зі мною подивитися. А в цьому мішечку заховалися овочі. Ось дивіться, помідорчик, він червоного кольору, кругленький, огірочок зелененький, продовгуватої форми, капустинка кругленька, морквинка, така вона соковита і така вона гарна. Бурячок. Всі його впізнали? Він теж кругленький і смачненький. Картопелька. Дітки, бачите, як багато овочів? А хто ще там є? А ще є гарбуз. Ви подивіться, який він здоровий і посміхається вам. Ось такі овочі жили у нашій торбинці. А де ростуть овочі? Так, дітки, овочі ростуть на городі. Кожна господиня навесні садить город, а осінню та влітку ми збираємо врожай. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Зваримо борщик». Ось у нас є кастрюлька. Ми в ній будемо варити наш борщик. А що треба для того, щоб зварити борщик? Ви знаєте? Ні? Я вам розкажу. Для того, щоб зварити смачний борщик, нам потрібен помідорчик, капусточка, ми її покришимо тонесенько і будемо додавати в борщик. Також картопелька і бурячок. І у нас вийде запашний, смачний борщик. А ви любите борщик їсти? А хтось любить, а хтось і ні. Але борщик у нас вийшов ось такий.
Бачите? Ось такий в нас вийшов борщик. Борщик ми зварили, поїли, а зараз я пропоную вам трішечки відпочити. Гра-розвага, зберемо овочі. По городу походжаємо, овочі ми розглядаємо. Овочі ми розглядаємо і найкращі вибираємо. Діти, овочі збирайте, міцно їх в руках тримайте. На свої місця йдіть та у кошик їх складіть. Бачите, ми зібрали повний кошик овочів. Молодці, трішки відпочили. Починаємо далі. Пропоную вам пограти в гру «Один багато». Ось у нас є один помідор. Але, як ми всі знаємо, помідор один не росте. Ось подивіться, у нас є город, на якому люди вирощують помідори. Подивіться, яких багато на стеблі. Бачите? Тобто є помідор один і є помідорів багато. Ось капусточка. У нас вона одна. Але коли люди її садять, то садять багато. І на городі її родить багато. І зверніть, будь ласка, увагу, вона росте зверху над ґрунтом. Ось подивіться, дівчинка назбирала багато капусточки. Тобто буває капусточка одна і буває її багато. Також у нас є бурячок. Наш бурячок один, а на городі його росте багато. І зверніть, будь ласка, увагу, росте бурячок в землі. Не на поверхні землі, а в землі. Він схований, корінець його живе в землі. Ось подивіться, картопелька. Теж у нас вона однесенька, а коли люди збирають її на городі, то її багато. Вони збирають її в мішечки, тому що взимку ми полюбляємо їсти і картопельку жарену, і картопельку пюре, і в супчику, і в борщику. Тому нам треба картопельки багато. І ось люди копають восени картопельку, її виходить багато. Також морквинка. А ви знаєте, хто полюбляє їсти морквинку? Так, зайченя. Ось подивіться, у нас морквинка одна була в мішечку, а на городі її багато. І зверніть, будь ласка, увагу, вона також росте корінцем в землю. А зайчик на картинці, бачите, хоче її вполювати і хоче поласувати морквинками. Тож на городі її росте багато, вистачить і зайчику, і діткам.
А ось наш пан Гарбуз. Він господар городу. Він ходить по городу і контролює своїх менших братів. І картопельку, і бурячок, морквинку, помідорчик, огірочок, він все контролює. І люди також на зиму запасаються гарбузами. А для чого людям гарбузи, я вам поясню. Люди варять запашну гарбузову кашу. Ось у нас у горщику під картинкою стоїть каша гарбузова, запашна, і люди її дуже люблять. Ось ми пограли з вами. На цьому наше заняття підходить до кінця. Ми сьогодні з вами говорили про овочі. Дітки, але постривайте, я хочу з вами ще поговорити. Скажіть мені, будь ласка, які овочі ми сьогодні зібрали? Так, ми сьогодні збирали помідорчики, огірочки, капусточку, морковку, бурячок, картопельку і гарбузи. А де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. А скільки їх росте на городі? Так, дітки, росте їх там багато. Дітки, а тепер вистачить на всіх діток овочів? Так, вистачить. Ну що, будемо закінчувати наше заняття? Так? Ні. А я пригадала, що нам з вами потрібно овочі занести на кухню, щоб тьотя повар нам зварила смачний борщ. Ви згодні? Ми віддаємо наші овочі тьоті повару, яка зварить нам на завтра смачний борщ на обід. На цьому я говорю вам до побачення. Бувай, друже, до нових зустрічей. Майя також вам говорить до побачення.